Поставила щойно на місце. На днях був такий вітер, його занесло аж до сусідського паркана. Він же легкий, вітром винесло з його місця. Я трішечки додала сюди рослинок. Ну, седум тут був, ось цинерарію цю додала. Пеньочок також тут був. Це трішки переставила, бо поставила сюди новий декор з рослинами. Не знаю, як він буде зимувати, бо я звідси забрала своє панно. Ось таких пташок сюди поставила для посмішки так. Вранці вийдеш, подивишся і посміхнешся. Вівсяницю сюди підсадила. І оцей пеньок зробила. Курчик оцей. Він мені так подобається, він наче на ніжках стоїть, гляньте. Як гарно, так? Це у мене, мені сказали, французький полин, а хтось сказав, що це карі, не знаю. І два види седума. Оце крістата, а оце звичайний, я не знаю, а то внутрі чи як, не знаю. Так, і ще що я тут зробила? Зробила ось такий іще. Вкопала в землю. Вкопала в землю оцю штуку. Тут у мене шланг лежить. Треба було забрати, але хай вже. Це щось подібне до оцієї композиції. Ось так я. Ось ця. Ось бачите, вона стоїть в цій азбестовій трубі. Це ці з бачків оці штуки. Оце одна і оце друга. А оце третя. Ось я зробила таку. Ну, мені треба чимось займатися. І повісила чайника. Тут у мене дріт такий гарний, звивистий, бачите? Мені він так подобається. Я думала, ну куди його приторочити, куди його приткнути? І ось приткнула. Не знаю, скільки воно видержить. Думаю, що до заморозків вистачить мені помилуватися цією красою. Так, ну це ви все бачили, це в мене все давно стоїть.
Це японський куточок, скажу так. І що я зробила? А, свинці. Хрюнці я віддала її монетки, посадила її знову. Столик то я не захотіла робити. Ну, не хочеться в мене, не стоїть у мене душа до нього. Я його склала все, але не наклеїла ті монети. Так ось, я сьогодні вирізала пагоду, але щось мені тут не подобається. Чогось тут не вистачає. Як її показати? Ой, я не знаю. Ось так. Треба подивитися по фото. Щось вона не така, як має бути. Мозоля собі натерла. Ну, я подивлюсь по фото і ще щось додам, або щось, може, треба буде забрати. Не знаю ще. Буду дивитися. Займатися все одно чимось треба. А так якась розрада. Закрилася делосперма. Цвіте такими темніші квіточки. Темними такими набитими квіточками. Гарна, вона мені так подобається і безпроблемна. І на сонці росте, і гарно розростається, живцюється гарно, я мала на увазі. Тикнеш, і воно пішло і пішло. Ну, не рослина, а диво прямо, казка.